Друзі, вітаю! 19 квітня сьогодні з вами Валерій Клочок. Я вам вранці дуже коротко повідомляв про те, що Ізраїль завдав ударів по Ірану. Офіційного підтвердження на даний момент немає. Але ситуація довкола Близького Сходу виглядає дуже цікаво. І я вам пропоную її проаналізувати, тому що вбачаю сценарій, який був сьогодні реалізований саме на цій частині світу, він може бути ідентичним, як і в Україні, але поки що передумови відмінні. І так, сьогодні стало відомо, що минулої ночі Ізраїль завдав таки ударів по Ірану, в тому числі і по Іраку, і по Сирії, і по проксі-групам, які знаходяться навіть у Лівані. Ну, атаки, в принципі, Ізраїлю не припиняються завжди по терористичним групуванням, але що стосується Ірану, ну це швидше виняток, аніж правило, тому що раніше Іран завдав удару по Ізраїлю, було випущено більше 300 безпілотників та різного типу ракет. Західні партнери Ізраїлю допомогли все це збити. Звісно, там дещо пролетіло по військовій базі Ізраїлю, і Ізраїль хотів завдати відразу удару у відповідь, але Ізраїль дуже серйозно стримували. І не стримали цього разу. Але все-таки Цахал не підтверджує те, що була проведена така атака саме по території Ірану. Натомість дуже цікавою є позиція іранських офіційних посадових осіб, які говорять, що ніякого удару, в принципі, з Ізраїлю не було, це взагалі якісь лазутчики. Це хтось там проходив мимо і запустив безпілотники по дуже цікавих військових об'єктах. Я про них розкажу пізніше, тому не перемикайтеся і додивіться відео до кінця. І вони не хочуть уточнювати, які ж результати були цих ударів. Фактично зараз преса Ірану про це мовчить. І більше того, вони навіть не говорять про якусь атаку у відповідь, бо раніше Іран наголошував, якщо Ізраїль буде вдаватися до ескалації, буде завдавати нових ударів по території Ірану, відповідь Ірану не забариться. А тепер ніякої відповіді ніхто не обіцяє. Ізраїль нібито не стріляв, а Іран тепер нібито і не збирається відповідати. Ну, ситуація така, залишається дещо підвішена, але що стосується, наприклад, удару Ізраїлю по проксі-групам на території тієї ж Сирії, то, як правило, Тегеран доволі спокійно реагував на це, і можна вважати це буденністю. Знаєте, існування такого там арабського світу, Ізраїлю на Близькому Сході, не всього, звісно, арабського світу, коли, ну, трішки перестрілюється один з одним. Чому ж так сталося? Справа в тому, що союзники Ізраїлю і, до речі, Ірану в тому числі, окрім Росії, наполягали на тому, щоб уникнути ескалації, бо вона нікому не потрібна. Вона не потрібна союзникам Ізраїлю, зараз я говорю про Європу та Сполучені Штати Америки. І як то не дивно, ця ескалація не потрібна, я вважаю, навіть Росії, хоча є інші думки, і вона не потрібна і Китаю, тому що Китай – це зараз основний союзник Тегерану, і було зроблено навіть кілька заяв високопосадовцями Китаю про те, що Іран не хоче ескалації, він не буде вдаватися до атаки у відповідь по Ізраїлю. І взагалі Ізраїлю потрібно утриматися. Але от ми точно запевняємо, що Іран нічого такого робити не буде. Крім того, цього тижня до Єрусалиму завітали міністри закордонних справ Великобританії та Німеччини, де також переконували Нетаньяху не завдавати ударів у відповідь, хоча позиція Нетаньяху зовсім інша. Бібі може просто опинитися у в'язниці, якщо він не буде атакувати, до прикладу, терористів в Палестині або той же самий Іран, тому що ситуація в нього політично дуже хитка, масові акції протесту, які проходять в Ізраїлі час від часу, з закликом піти його з посади, спонукають його до цього. І це також було мотивом того, що все ж таки рішення удару було ухвалено. Хоча на даний момент Нетаньяху також це ніяк не коментує. І навіть пишуть у пресі західній, зокрема німецький Білд, повідомив про те, що виник скандал під час візиту міністерки закордонних справ Німеччини до Єрусалиму між Нетаньяху та нею, Анналеною Бербок, щодо того, які дії вчиняє чи не вчиняє Цахал саме в секторі Гази, бо Бербок активно виступає за підтримку Палестини. Ну окей, давайте полишимо ті залаштункові дискусії і сварки між Нетаньяху і Бербок, а повернемося все ж таки до того, що відбувається сьогодні довкола Ірану. Але дійсно це дуже важливо, тому що на Ізраїль був серйозний тиск. Ну, як називають його високопосадовці всього світу, це вдалий дипломатичний діалог, який, як бачите, і нібито щось і зробили, і разом з тим усі мовчать, ніхто не констатує по факту офіційно, що це дійсно була атака Ізраїлю. І також до цього всього процесу стримування Ізраїлю долучилась навіть Європейська комісія. Урсула фон дер Ляєн сказала, що абсолютно необхідно, щоб регіон залишався стабільним і щоб усі сторони утрималися від подальших дій. Чому стабільним? І це, мабуть, як на мене, найголовніше питання. По-перше, я вважаю, що Захід не готовий до ескалації на Близькому Сході, і по-друге, це гроші. Дуже великі гроші, тому що коливання на фінансових ринках після початку атаки Ірану по Ізраїль були дуже серйозними. І що дуже примітно, як я вже сказав, що такі ж самі позиції були озвучені і в Пекіні, і навіть від окремих арабських держав. Ну, чого лише вартує позиція Йорданії, яка активно збивала безпілотники, ракети у своєму повітряному просторі, які летіли по території Ізраїлю. А інші країни, як, до прикладу, та ж сама Саудівська Аравія, то вона нині виступає на підтримку швидше Ізраїлю, аніж Ірану. Ну і Катар в тому числі, хоча й займає таку посередницьку роль, але присутній на переговорах, до прикладу, Хамасу і Ізраїлю у Єгипті, які поки що не завершилися результативно, ну принаймні сам факт він є очевидним.
І, як я казав, Китай займає доволі прихильну позицію до Ірану і себе позиціонує нині як його союзник. Він активно торгує з Іраном. Іран спекулює своєю позицією на Близькому Сході як величезний постачальник нафти до Китаю, провокуючи дії хуситів, цим самим підвищуючи ціни на нафту, яку закуповує Китай. Китай дещо невдоволений, але ну, Китай є єдиним покупцем, тому я думаю, що домовленості досягнуті, і Китай зумів знайти інструменти впливу на офіційний Тегеран, щоб вони промовчали, проковтнули цю сьогоднішню атаку Ізраїлю. Тобто, з одного боку на Іран тиснуть саме його союзника, а з іншого боку на Ізраїль тиснуть також його союзники, такі собі, знаєте, вісь зла тисне на вісь добра, демократичну вісь, і десь посередині інтереси у них сходяться. Звісно, вони не формалізовані, але все ж таки головна причина – це дійсно фінанси. МЗС Китаю взагалі зробив 2 дні заяву про те, що Іран готовий проявляти стриманість та не має наміру подальшої ескалації. Це було результатом телефонної розмови міністра закордонних справ Китаю Ван Ї з його колегою із Тегерану. І, як я сказав вище, дійсно ця дуже нестабільна ситуація на Близькому Сході позначилася на фінансових ринках і на ціні на нафту, яка стрімко зросла. Самі розумієте, для Сполучених Штатів Америки зростання цін у світі на нафту – це просто катастрофа сьогодні. Там вибори, їм взагалі це не потрібно. Не випадково вони апелювали і до Збройних сил України, до України загалом, аби ми не били по нафтопереробних заводах на Росії. Мені часто ставлять запитання, який же має вплив робота НПЗ на Росії по нафті загалом у світі. Має. Справа в тому, що бізнес російський дуже тісно зав'язаний і в нафтопереробці, і в транспортуванні нафти. Це окрема тема. І все ж таки вплив є сьогодні світу і на Іран негативний, і на Китай навіть. На цьому тлі активно триває боротьба. Боротьба за сфери впливу, за ринки впливу і боротьба за стримання. Тому що, як ви бачите, друзі, все-таки тиск на Іран і на Ізраїль дав свої результати. Ескалація є, але вона невелика. Хоча скажу наперед, що я не вбачаю, що ця історія завершена, вона матиме продовження. Так само сьогодні світ має інструменти тиску на Росію, щоб вона зменшила свою агресивну терористичну активність в Україні. Ще в березні місяці були введені санкції проти низки китайських банків, які активно здійснюють платежі з Російської Федерації у взаєморозрахунках за експортно-імпортні операції. Велика частина товару, яка нині імпортується з Росії, експортується, перепрошую, з Росії до Китаю, це нафта. Китай скуповує нафту і в Росії, і в Ірану.
Якщо брати до уваги статистику, то загалом експорт з Китаю до Росії в березні скоротився на 16%. Це серйозна цифра, і саме через блокування нормальної роботи банківської системи Китаю. І після цього з'явилося чимало заяв про те, що від Міністерства закордонних справ Китаю світ повинен сприймати як нормальність торгові економічні відносини з Росією. Хоча навіть сьогодні Ентоні Блінкен чергово заявив, що співпраця Росії та Китаю у військово-промисловій сфері є загрозливою. Китай заперечує, що він постачає військову техніку чи зброю до Росії. Звісно, він цього не робить напряму, але він постачає компоненти, з яких Росія їх активно цю зброю виготовляє. Як бачите, спроможності Росії суттєво зростають. Китай має важелі впливу на Росію, він це демонструє, так само, як він демонструє вплив на Іран. Він вже його продемонстрував. Для Китаю зараз серйозні виклики стоять поряд із тим, що в нього впав експорт, але попередньо в нього весь перший квартал зростав загалом ВВП і дуже серйозно до рівня 5,3% у річному вимірі, і це на 5 відсоткових пунктів більше, ніж прогнозувалося загалом у світі. І це дуже серйозний показник, але падіння експорту викликало, примусило, скажу так, Сі Цзіньпіна виступати публічно самому особисто про необхідність навіть припинення війни Росії проти України, тому що Китаю важливі зараз стабільні ринки. Це питання номер один, яким він опікується. Приклад Ірану і Ізраїлю, ось я вам щойно навів, тому я думаю, що подібні цілі буде Китай переслідувати і у війні Росії проти України. Не випадково Сі Цзіньпін на початку травня буде відвідувати Париж з офіційним візитом, окрім того, Сербію і Угорщину. А до нього приїздить дуже скоро прем'єр-міністр Італії Мелоні, яка буде перезавантажувати відносини Італії і Китаю. І ось з візитом нещодавно був канцлер Німеччини Олаф Шольц. Ну, такий собі вибудовується економічний союз з Китаю та Євросоюзу. Я про це сьогодні вам буду детально говорити зі своїми колегами у програмі Центру громадської аналітики «Вежа». Тому, хто не підписався, підписуйтеся, дзвіночок, ви отримаєте повідомлення про те, коли вона вийде. Там дуже детально ми розібрали саме цей кейс. І повернемося все-таки до Ірану, куди ж вдарили. Удару підпав саме такий цікавий регіон, це місто Ісфаган, одне з найвідоміших історичних міст Ірану. У цьому районі розташовані 4 невеликі ядерні дослідницькі центри. МАГАТЕ поспішило зробити вже заяву про те, що нічого не уражено, все добре, все прекрасно. Ну, друзі, як на мене, це красномовно, що сьогодні фактично всі в змові довкола питання протистояння Ізраїлю і Ірану. Там ніхто не хоче ескалації, бо вона може вийти з-під контролю.
Також там розміщені центри виробництва іранської зброї. Саме там зібрано дуже багато ракет середньої дальності «Шахаб», які можуть дістатися Ізраїлю і навіть далі. І отже, станом на зараз, друзі, поки неофіційно Ізраїль відмовив коментувати саме ці події, але за окремими джерелами відомо, що це саме їх рук справа. Ну, для самих ізраїльтян це буде приваблива історія, що все-таки вони завдали удару у відповідь, але поряд із тим, як я сказав вам вище, вони завдають активно ударів по проксі-групам Іраку та Сирії. Втім, Тегеран знав про те, що цей удар буде. Я в цьому не сумніваюся, бо заздалегідь, як повідомляє місцева преса, вони вивезли своїх високопосадовців військових із Сирії, залишивши там на командування середню ланку військових. Ну, хтось постраждає, але не найвище командування Тегерану. І це означає, що Тегеран все-таки готується і готуватиметься надалі і буде очікувати удару від Ізраїлю більш потужного. При нагоді він точно буде. Принаймні, сьогоднішня історія показала те, що Ізраїль залишається сталим в своїх традиціях, він дослухається до Заходу. Дуже важливо сьогодні зрозуміти, що Ізраїль не міг завдати більшого удару на тлі дуже важливого питання, яке буде завтра розглядатися в Конгресі, це голосування допомоги, яка, до речі, для Ізраїлю суттєво збільшена на 12 мільярдів доларів. У першому законопроекті їм пропонувалося надати допомогу на суму 14 мільярдів, тепер це 26, там же і військова, і гуманітарна допомога. Що нам з вами, друзі, показує приклад Ірану і Ізраїлю в тому числі, що світ може суттєво впливати на сторони конфлікту через санкційну політику, через дипломатію. І, до прикладу, сьогодні Китай може, направду, як сказав Зеленський, суттєво допомогти у встановленні справедливого миру, тиснувши на Росію. Ну, про це навіть говорить і Америка. Чи так станеться? Подивимося. Я буду вас про це інформувати, тому підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, що ви думаєте з приводу такої шахівниці чергової на Близькому Сході, як вона може нам допомогти у протистоянні з Росією. З радістю почитаю ваші коментарі, обов'язково буду на них реагувати, по можливості відповідати. Поширюйте відео друзям, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!